На календарі 14 березня цього дня 1879 року народився Альберт Ейнштейн, людина, котра буквально перевернула уявлення про Всесвіт.
Та.
Його теорія відносності змінила науку назавжди, а знамените рівняння Е дорівнює МЦ у квадраті стало символом наукового прориву.
Цікаво, що сам Ейнштейн не був найкращим учнем у школі, але його ідеї вплинули на весь світ. Науковці і сьогодні продовжують працювати над відкриттям, які зробив саме він.
І хоча його вважають одним з найгеніальніших розумів ХХ століття, Ейнштейн завжди наголошував, що уява набагато важливіша за знання.
Тож пам'ятаємо, інколи саме нестандартне мислення здатне змінити історію і висунути у правильний момент язик.
<laughs> Більше про дати і події, що зробили 14 березня визначним днем, у нашій постійній рубриці «День в історії».
14 березня 1879 року в Німеччині народився видатний фізик Альберт Ейнштейн. Шкільні вчителі вважали, що хлопець ні на що не здатен, однак саме він у дорослому житті зробив відкриття, котрі визначили розвиток сучасної фізики. Найбільш відоме – це теорія відносності. Ейнштейн є автором майже 300 робіт з фізики та майже 150 книжок в інших наукових галузях. За відкриття закону фотоефекту, який, власне, відкрив дорогу до розробки напівпровідників і появи сучасної комп'ютерної та лазерної техніки, вчений отримав Нобелівську премію. Цього дня 1891 року народився український актор і режисер Амвросій Бучма. Понад два десятиліття він працював у Київському національному драматичному театрі імені Івана Франка. Ключову роль Миколи Задорожного зіграв у п'єсі «Украдене щастя». Цей образ він відтворив і в кіно. На рахунку актора 300 ролей на театральній сцені та більш як 30 у кіно. Проти ночі 14 березня 1939 року Угорщина напала на Карпатську Україну. Воєнний загін січовиків чинив героїчний опір майже 40-тисячній армії союзниці Третього рейху. Проте сили були нерівні. За кілька днів угорські війська окупували найменшу державу з найбільшими національними амбіціями. Саме так у Європі називали Карпатську Україну. В обороні краю тоді загинули від 2 до 6 тисяч січовиків.
35 років тому над будівлею міської ради у місті Стрий, що на Львівщині, замайорів синьо-жовтий прапор. Це було перше публічне підняття українського стяга над радянською установою. Невдовзі його підняли у Тернополі, Івано-Франківську, Житомирі і, зрештою, у Києві. Вже з проголошенням незалежності України синьо-жовтий прапор визнали одним з національних символів державності. Сьогодні український стяг – це уособлення спротиву та незламності. Сьогодні День українського добровольця. Саме 14 березня 2014 року з Майдану на тренувальну базу під Києвом вирушили перші 5 сотень бійців, аби стати на захист батьківщини. Згодом до них доєдналися тисячі інших добровольців. З початком російської агресії проти України навесні 2014-го у військкоматах країни зафіксували рекордну явку. Ситуація повторилась і в лютому 2022-го, коли Росія розпочала повномасштабну війну. День добровольця – це ще одна можливість висловити свою повагу всім, хто з власної волі пішов захищати незалежність і територіальну цілісність України. А яким буде 14 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.